Пригадайте цю фотку там, де ви сидите на горшку, чи коли ви купаєтесь, і як ви в цей момент злитеся на своїх батьків, що вони показують вас, і начебто це вас соромить, і вас хтось якось неправильно сприйме. Не потрібно злитись на своїх батьків, адже вони оберігають вашу пам'ять. Це є такий маленький скарб, який ніколи не загубиться і завжди буде нагадувати вам про те, ким ви були, ким ви є і ким ви стали. Як ви думаєте, чому я вирішила занурити вас в такі спогади? Мабуть, через те, що мої речі ніхто не зберігав, і дитячої фото у мене немає. Я збирала свої фотографії по інтернатах. Тобто я спеціально писала текст в Фейсбуці, де на мене підписані мої вихователі, і таким чином я повністю зібрала хоча б деякі фото, які пов'язали мене в тому дитинстві, в якому я перебувала. Я багато перейшла. Перший інтернат, потім ще один інтернат, потім дитячий будинок, потім прийомна сім'я, потім дитячий будинок і все. І світ. Це, напевно, мені Бог допоміг попасти в хороший, насправді, інтернат, де мене любили, <laughs> де терпіли, де старались виховувати. Найяскравіший момент – це, напевно, тоді, коли я сиділа в колі вихователів і розказувала, хто мій тато з них, хто моя мама з них, хресна, там, тьотя. Ось, і на диво ніхто з них не сказав, що ти придумаєш, що ти вигадуєш, ми тобі ніхто, ми просто працівники. Це, напевно, був такий єдиний спогад, який яскраво відображається в мене в пам'яті. Це був інтернат, мені тоді було 10 років. У мене був психолог, який мене дуже сильно любив, а я любила дуже її. І вона побачила, що я на листках пишу вірші. Та, це ясно, що вони, можливо, були і навіть без рими, <laughs> і з помилками, і все інакшими, але вона мене похвалила. Вона перше їх прочитала, потім похвалила і дала мені блокнотик, щоб я могла собі там записувати. Він був такий маленький. І так в 10 років в мене появилась перша особиста річ. Коли вихователі почали хвалити, типу, що от ти молодець, що ти пишеш, всі почали говорити, ні, це неправда, вона списує з інтернету, вона ще щось там. І, напевно, найгірший випадок це був тоді, коли ти ховаєш свої вірші, бо тому що боїшся, що їх хтось буде дискримінувати. Ну, типу, говорити, що це бред, про що ти пишеш. Починають всі зразу так нагнітати, говорити, що це таке, видали ці вірші. Я просто закрилась собі. Типу. Після інтернату я не дозволяла себе обнімати до 17 років. От, я просто, у мене стінка, і я не дам себе обняти, я не дам себе поцілувати, ні. Таку бронь потрібно пробивати не словами агресії, чи доріканнями, чи обзиваннями, чи будь-що інакше. Таку бронь потрібно було просто пробити тим, що тебе обнімають, ти відчуваєш, що тебе люблять, тебе хвалять, тебе цінують, в тебе вірять насамперед. А коли цього немає, ця бронь стає ще грубшою, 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 грубшою. І такою вона в мене була до тих пір, поки не прийшла в своє друге ДБСТ, де змогла повністю довірити своє тіло, та якби, щоб мене можна обняти, та якби, що я не можу не боятися, що мене там хтось зараз буде насміхатися чи ще щось. Мені хотілося цього. І якщо б хтось давав ці спроби, я думаю, ну, все би вийшло, бо тому що я зараз працюю з дітьми, я бачу, ну, та якби, дітей, які дуже сильно схожі на мене. І, ну, та якби, якщо я з ним сяду, поговорю і потім запитаю, можна тебе обняти? Відповідь буде позитивна. Мене це ніхто не питав. Я думаю, що насправді кожна людина може стати дотичною до того, щоб дитина ставала щасливішою. У нас є безліч можливостей, насправді. Не йдеться зараз тема фінансова. Найважливіше – це любов, підтримка, розмови. Де ми можемо це зробити? Ми можемо стати волонтером, приїжджати, допустимо, на вихідні, ми можемо стати наставником, де теж зможемо викладатись, і у вас буде окрема дитина, з якою ви будете проводити час, якій ви зможете допомагати, підтримувати, любити і огортати її теплом.